Князь Кий захищає фортецю Києвець на Дунаї, чотириста вісімдесят сьомий рік. Цей сюжет мав своїм підґрунтям літописне повідомлення про те, що князь Кий намагався заснувати якесь місто на Дунаї, але злі люди не дали йому це зробити. Враховуючи часи і обставини, цими злими людьми могли цілком бути якісь кочові племена, яких чимало блукало тоді за Дунаєм, бо саме по Дунаю у другій половині п'ятого століття все ще проходили кордони держави Ромеїв. Ну, а князь Кий, швидше за все, не просто вирішив побудуватися на Дунаї, а, поступивши на службу, отримав від імперських властей в своє розпорядження якусь стару фортецю, яку мав відбудувати і захищати на цьому кордоні. Адже таких місць там було чимало і всюди були потрібні гарнізони. Ми бачимо ту фортецю, яку захищає Кий. Швидше за все, це була стара римська фортеця, яку йому доручили відбудувати, щоб охороняти цю ділянку кордону. Бачимо пролом у стіні, бачимо, що одна з башт збудована не з каменю, а з дерева, але і цю твердиню князівська дружина боронить завзято. Як завжди, Кий у центрі картини, він на могутньому білому коні з мечем в руці, у позолоченому панцирі, мабуть, отриманому теж десь з константинопольських арсеналів, веде в бій свою дружину.
Первоначально была задача создать так называемую сцену, где, где могло происходить это действо, где, была, где стояла крепость. Вот там сзади мы видим э, Дунай, это побережье Дуная, вот сама крепость, надстройка деревянная. Я родился в Ташкенте, в Узбекистане, поэтому с детства все видел этих людей. И у меня очень много работ на восточную тематику. Так что я знаком с этой темой. И вот я думаю, что с детства все видел эти типажи, видел этих людей, общался с ними, дружил с ними.
Ми бачимо праворуч кочовики у кінному строю намагаються увірватися в місто. Ну, це вже не ті гунни, не ті кочовики, які були у представлені у першій картині. Ми бачимо, що серед них люди не в таких же багатих строях, вони досить обшарпані, і зброя в них уже гірша, але вони так само грізні воїни, тим більше, що вони намагаються заскочити князя з його дружинниками зненацька. Крім того, на цій картині ми можемо знайти і вже наступне покоління, тут присутній вже і син Кия. Як бачимо, з часу першої картини минуло вже понад три десятиліття, і можна уявити, що і сину Кия навіть уже, мабуть, за тридцять. Він зображений з сокирою в руці, в кольчузі з короткими рукавами, а на грудях його той самий амулет, який на першій картині було зображено у Кия, стародавній антський амулет з емалями. Знов-таки ми бачимо вже в цій батальній сцені представників різних верств слов'янських воїнів. Тут ми знаходимо охоронця, який супроводжував князя Кия у Константинополь. Тут ми бачимо на передньому плані воїн, оголений до пояса, атакує ворожу кінноту. Но відомо з римських, з візантійських авторів повідомлення про те, що деякі слов'яни йшли в бій оголеними до пояса, лякаючи своїх ворогів. Це, мабуть, теж воїн з військового братства. Ну і те, що тут зображено воїнів з самою різною зброєю, це теж не випадково. Ми бачимо у руках слов'янських воїнів не лише римські щити і римську зброю та обладунки на них, але бачимо і кочівницький лук, і бачимо звичайні сокири, прихоплені, мабуть, на тих робочих місцях, де вони працювали, відбудовуючи фортецю. Воїни Кия захищають фортецю не самі, ми на задньому плані та на стінах можемо побачити не тільки слов'янських лучників, але і воїнів у шоломах, з щитами, з тою ж хризмою. Це інші воїни вже, мабуть, з імператорської армії, можливо, найманці з інших племен. Відомо, що дуже часто гарнізони таких фортець комплектувалися воїнами з різних племен. І можна зрозуміти, що у цьому бою швидше за все переможе князь Кий зі своїми дружинниками і союзниками. Їм, можливо, вдається, вдасться і відбити напад ворогів на Києвець, але навряд чи вони залишаться у цих місцях, навряд чи захочуть і далі проливати кров за імператора, адже з літопису, ну, є там такий натяк на те, що Кий вернувся у рідні краї, повернувся і продовжив своє життя вже в місті, заснованому і названому на його честь.
Ілюстрування, ну, за допомогою навіть фантазії, воно теж має значення. Вся справа в тому, наскільки талановитий художник, наскільки він може відобразити ту дійсність, в межах якої він обов'язково повинен консультуватися з фахівцями, з істориками, тому що вони можуть підказати, Навіть якщо подія невідома, але відомі, відомий хронологічний ряд, і в межах цього ряду існували ті чи інші люди, і відбувалися ті чи інші битви, то можна прив'язувати окремих людей до окремих битв, можемо проілюструвати той чи інший історичний процес.